Тут ще у нас є що з вишеньками різні, з ромашками. Он зі stitch є. Тобі подобається зі stitch?
Мені подобається оце.
Це яка класна колекція для моря, для басейну, для моря, дивись. Таке все кльове, яскраве, прям купальнички різні. Гарно? Тобі подобається?
Угу.
Ану, опусти вниз ручки. Покрутись. Ну тут ще ззаді є щось. Надписи. Гарно.
І сердечко.
Кароліна вирішила ще погодувати Big Pou свого. Що, подобається йому картопля? Не, може, ще каву хоче попити.
Я роблю вигляд, що ніби він справжній, але це я кусаю, роблю вигляд, що це він мені.
Угу. Ясно. Сама поїла і свого бікпушку погодувала.
Зараз
Ой, я щось так ліг після обіду спати. От, називається приліг, заснув. Зараз просинаюся, дивлюся, дівчат нема. Ні Наталі, ні Кароліни. Ну, таке враження, пішли гуляти, хоча на вулиці дощ падав цілий день, холодно, зимно. Я потім пишу на Viber: дівчата, а ви де є? <laughs> А то я спав і ви втікли, та? А вони написали, що вони поїхали в форум, і Наталя вирішила взяти Кароліну із собою, бо у Наталі закінчилися абсолютно всі духи. Ну, от, дівчат, що вони деколи бувають не одна, а бувають дві-три штуки. І, коротше, в Наталі вони закінчились повністю всі, під ноль. Залишилися тільки Каролінки духи Hello Kitty, і то їх, бачите, майже теж нема. Не знаю, може Кароліні ще куплять якісь духи. Кароліна любить такі всякі ті штуки, прибамбаси. Ну і в мене ще духи. Оці, що я купляв в Єві від Axe. Ну, попробувати. Якщо чесно кажучи, вони взагалі нічого не чути, не тримають. Ну, я особисто їх не чую. Наталя каже, ти коли попшикаєш, то вроді би та, але <laughs> коли вийдеш з хати, то вже ні.
Тому от їх залишилось дуже мало. Коротше, дівчата їх деколи ще пшикають по цілій хаті. Буває таке. Поїхали, я пишу, коли ви будете. Вони пишуть, та ми якби вже скупилися, ти так довго спав. Були вони в Зарі, щось купили. Купили, здається, духи Наталі. І сидять зараз, обмивають покупки в Макдональдсі. Коротше, купила Happy Meal, вони там їдять. Каже, попалася в Happy Meal якась гра з динозавриками. І там якісь карточки. Сфотографувала <laughs> Кароліну. Сидять за столиком на третьому поверсі і бавляться в ті якісь карти, карточки, там динозаври, я так розумію, намальована сила. Типу такі ігри колись були. Кажу, ясно, ну бавтеся. Кажу, я вже проснувся, так що можете вже приїжджати. То вони, напевно, не хотіли мене будити, бо переважно я коли я засинаю або Наталя, і Кароліна є вдома, то вона, якщо не засне, ну, не буде мати обіднього сна, то вона буде по-любому когось будити і там цикати: я хочу бавитися, або я хочу їсти, хочу пити, хочу там малювати. Ідемо разом, давай подивимося разом мультики, давай будемо бавитися. Ну, коротше, хто має дітей, той по-любому знає, як це є, залишитися один із дитиною вдома. Ну, спочатку треба покласти її спати, а тоді ви поспите. Але якщо ви заснете, а дитина ні, то вона обов'язково <laughs> прийде і переб'є весь сон. Ну, це завжди так є. Чи то можуть поїхати в форум, їх забрати. Я кажу, Наталя, хочете, я вас заберу? Вона... Та Наталя каже, я би хотіла, <laughs> щоб під дощом там десь не їхати. А каже, але Кароліна каже, що їй сподобалося на автобусі і хоче назад їхати додому теж на автобусі. Ну, вони їдуть не тими маленькими, а ті великі, величезні автобуси, довгі. Каже, Кароліна заходить, то вона зразу шукає місце. Кажу, де я сяду? І хтось мусить та й встати Кароліні, бо вона така... Мені подобається, що вона не стидається. Хоча не завжди і не у всіх випадках таке буває. Наприклад, коли ми ходимо десь там от в художню студію, де ми її записали, то вона там щось стидається. А будь-куди, в садочок, чи десь по магазинах, чи в кафе, чи на закупки, вона не стидається. Вона може говорити вільно, ото мені подобається висловлювати свою думку голосно. Це означає, що дитина не боїться. Ну, так має бути. Я так думаю. Раз дівчата поїхали. Що мені робити? М? Воно напишіть в коментарях. Чекати дівчат, їхати за ними, або може поїсти, перекусити, або можна, поки нікого нема, тишина, спокій, можна подивитися по телевізорі все, що завгодно. Якийсь або серіал, або фільм. У мене буває таке, що я починаю дивитися і все. А потім якийсь момент щось там хтось перервав, і ти вже не пам'ятаєш, ти вроді подивився фільм, а як він називається, чи той серіал, на чому ти закінчив.
От, це не так, як колись ти сів і міг за день подивитися, наприклад, там якусь «Гру престолів». Раз сезон пройшов, подивився за цілий день і щасливий. А тут ні, тут так прийшов, подивився, побіг. Зробив, побавився, прибіг, дивишся, дивишся. Вже їй, здається, і не цікаво. Так, хоча ми з Наталією подивилися один серіал, ну такий він невеличкий, там на 6 серій. 9 тіл в мексиканському моргу. Прикольний, класний, але, <laughs> як на мою думку, остання серія щось чуть-чуть перемудрували. Але в загальному серіал він так затягує аж до останньої серії. Непогано. Можете передивитися. Думаю, вам буде цікаво. Хто там? О, дівчата прийшли. І що, ви щось купили?
Ну, так купила картоплю фрі.
Картоплю фрі купили? А мені купили картоплю фрі? Що?
Ти самі сіла.
Самі з'їли? Без мене? А мені що, не принесли картоплі фрі? О, ну то як то так? А я тобі завжди приношу якісь ті картопельки фрі. А ну покажи то мамині. О, то це ж нові ці від Zara Apple Juice. Клас. Мами тепер класні <laughs> духи. О, Кароліна вже все. Розпаковка почалася, не роздягнувшися. Бачу, щось класне купила. Hello Kitty. Ще й принесла татові пахнючку понюхати. Зарі 50. Аж дві. Ви що, всі духи перенюхали?
Так.
О, то мені принесли. Все, що лишилося. Холодна, мокра, з дощом. Як має бути, ням-ням. І бігпу ще з собою брала. А той, що теж обирав щось в Зарі?
Ну так.
Big pou. Ще бачив, ви гру грали.
Ого, так прикольно відкривається.
Ну та. Класні духи. <laughs> А ну да, я нюхну.
Так не чути, бо вони запаковані, ними ніхто не пшикався.
О! Класна кришка така біла. Запаковуй назад, бо вона хотіла відкрити.
Ходи.
Все. Так, ну давай. Apple Juice. Ти хоч знаєш, як воно перекладається?
Apple juice.
Apple Juice. Ну, переклади. Apple – це що?
Apple. Apple це яблуко.
Яблуко, а juice?
А juice це
Може, сочок?
сочок.
Яблучний сік. Відпаковуй, он тут тягни.
Та я хочу цей в кімнаті.
Стрічку. Давай тут скоренько, подивимося, що в нас там попалося. Тягни. Ого, воно як айфон відкривається?
О, дивись.
Що? Що, ти такого не бачила?
Дуже це замітила, знаєш? То якісь, ну, не такі, як завжди.
Ну давай, тягни, тягни. Мама он боїться, щоб ти зараз за кришку не потягнула і воно не впало.
А, я аж.
Вона відкривається.
Класно. Хоч тебе напшикаю. Воно зараз, напевно, не пахне. Давай, підніми голову.
Та хватить.
Я хочу, щоб вона так добре пахла, і мама.
Аж
А як яблучком класно пахне. Все, от тепер два Apple. Це, коротше, Apple Pro, а це Pro Max.
Ей!
<laughs> Що?
Я про Макса, вона Е.
Ну, то добре. Біжи, одягай, покажи, що ти купила. Нам же всім цікаво. Давай, скотчик. А мені нічого не купили. А ви що, Big Pou нічого не купили?
Він їв картоплю фрі.
Ха-ха-ха. То значить мені нічого не купили. Навіть Big Pou з'їв картоплю фрі. Хм. Все, а тата обідали, дивися, тато нічого не з'їв. Ха-ха-ха. А то що, пляжний сезон скоро буде відкритий? Та? Нічого собі.
Це футболку спеціально, знаєш, для пляжу.
Отут во трошки для пляжу така футбол. А ну покажи. Шортики теж Hello Kitty?
То для пляжу, коли буде дуже жарко.
І то треба на басейн іти?
І купальник треба взяти єдинорожок.
Та? І купальник? Єдинорожок, а в тебе такий є? А ну чекай, я ж не бачив ззаду того костюмчика. Ну підійди, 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 підійди. Він такий класний, такий рожевий. О, тут є малюночки. А що там пише? Hello Kitty Кароліна. О, Hello Kitty привіталася, каже, привіт, Кароліна. Тут полуниця, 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 тут полуниця, полуниця.
Ай-яй-яй.
Ах, зараз дожену. Мені нічого не купили.
Ну, то завжди не можна тобі купляти.
Нічого.
Мені теж
А як то завжди? Я хотів, щоб мені теж щось в Зарі купили.
Мені теж нічого не купили.
І мені не купили. А ні, тобі купили духи.
А, ну так.
Мене обділили.
Іди сюди.
А ти маєш щось для мене?
Бігпу!
Що? То кому?
То тобі, то тобі, оце два тобі.
Бігпу? Тобі. А мені?
А тобі?
Ага, а мені що?
Тобі?
Ну. Роги? Я не хотів роги. Ні, я роги не хочу. Ні, роги мені не подобаються. Ну, давай, добре вже.
І роги.
Ладно. Ні, я роги не хочу. У мене жирафа з рогами, роги без роги.
Що? Та я не хочу ті роги, ні. <laughs> Собі забери. Тобі якраз підійдуть вони до того костюмчика. А, коротше, в мене жирафік.
Це тобі іграшка.
О, а яка іграшка? І обнімашки мені, та? І 44 котика. Угу. Коротше, одягу нема, зато іграшка є. <laughs> Все?
А наш ти розсипала?
Сміття погубила по дорозі, так бігла та стрикоза. А я щось маю. Хіба? Ану, давай руку.
Так.
Наставляй, лови. Оп, все, це твоя.
Ей.
Ну що, ей, ану покажи, є тік-так там? Є, все твій. Як... То як один?
Один. Так.
А це далі татові і мамі.
Ей.
Гей! Забрала.